Тежу внизу, міст двадцять першого квітня. І задній план — це весь це місто Лісабон. Ки, кораблі, поїзди, все туди тягнеться. Статуя, пам'ятник Ісусу. Його називають Кришту Рей, цар Ісус Христос. Пальмова алея. В такому красивому наряді сад біблейний. Ми зараз проходимо. Пройшли жасмінові ряди, дерева зліва, справа оливки. От, а ми зараз виходимо поближче до центрального входу в музей, і там підйомна площадка, ліфт. Можна піднятися на саму вершину туди, на майданчик, зробити селфі біля ніг Ісуса. Багато людей з'їжджається, все більше і більше людей, хоч зараз дванадцята година, вже повно. Черги безкінечні. І всі хочуть потрапити наверх туди. А сам хрест. Як символ того хреста, куди ніс на гору, на Голгофу Ісус.
На пагорбі біля статуї Кришту Рея, царя людей, Христос. Ну, а це оливковий сад, от, ухожений, а кругом нього пальмовий такий ряд, рядами вон, і оце жасмінові такі кущі, пахучі такі цікаві. Ми зараз подивимось доверху, глянемо на Кришту Рея. Відкритий для всіх, з простягнутими руками, готовий всіх прийняти. Добрий, мирний і всім миру теж бажає.